Мені дуже подобається сюди ходити. Я вивчаю щось нове, я запам'ятовую це. Це прикольно, це круто. Просто ну, коли буду ЗНО здавати, то ну, це я все буду знати, я здам і хороша робота буде, багато грошей.
Щоб мені було легше в наступному році, щоб я знала більше, ніж інші, мені було легше, щоб я зараз вивчила, ніж потім до ночі сидіти з уроками. Ми йдемо не за програмою, а що нам треба. Там, що ми не знаємо, нам пояснюють.
Хочеться спам'ятати все за 5-6 клас, щоб мені було легше, наприклад, на наступний рік. Тут зараз набагато менше уроків, тут тільки математика, українська, англійська, а там ще багато дуже буде.
Для нас це не є якби щось нове. Ми просто приходимо і працюємо. Проводимо уроки, намагаємося якби йти назустріч учням, тобто те, що вони хочуть. Тобто хтось хоче повторювати навчальний матеріал, хтось хоче удосконалювати, але ми намагаємося підшукати індивідуальний підхід до кожної дитини.
Ми звикли до того, що у нас є підручник, ми звикли до того, що є тема уроку, від якої ми не відхиляємося. Тут ми намагаємося осягнути все. На одному реченні, наприклад, з української мови я можу показати від лексикології, закінчуючи синтаксисом. Тому дітям, напевне, легше бачити картину в загальному, і це допомагає їм розкрити нові компетенції, які ми тільки у загальній школі намагаємося впроваджувати. Тут ми вже, напевне, їх впровадили і можемо працювати.
Були діти, які були на сімейному навчанні, повернулися в Україну, були за кордоном. Були, які десь мали тривалу хворобу. Були такі, що от ВПО до нас так само ми включили практично всіх своїх учнів, які прибули як ВПО. В них було дистанційне навчання якийсь час. Розумієте? І там є упущення, там є якісь пробіли в знаннях, в розумінні матеріалу. Зараз вони все це надолужують і вкладають собі в цілісну систему знань.